Доброго вечора, друзі! Слава Україні! Героям слава! Це Лідол 56. Минає 237 доба воєнного протистояння України з фашистською Росією. На протязі дня не зупинялися ракетні удари, удари дронами-шахідами по столиці, по Дніпру, по Харкову, Ніколаєву, Запоріжжі. І всі хвилини теж чути вибухи у Харківській області, Нікопольській громаді. Ворог біснує. Його мета — знищити нашу інфраструктуру, щоб ми взиму війшли без тепла. Друзі, нас не подолати, нас не зламати. Давайте гуртуємось. Гуртуємося з сусідами по будинку, з сусідами по вулиці, з колегами по роботі, з сусідніми будинками створюємо пункти тепла, обігріву, навіть приготуємо спільну їжу, як в польових умовах. І хватить по одному спати. Давайте будемо спати гуртом. Будемо гріти один одного теплом своїх сердець, теплом свого серця. Фашистам нас не зламати. Ми непереможні. Слава Україні! Героям слава! Смерть Російській Федерації!